буде.
Булькам!
Одірвався, лист!
Тихо! Так, руки вверх, щоб я їх бачив.
Стук знакомий замка!
Ну, коротше, зупинили ми цього мужика, який каділак вкрав із штрафмайданчику. А він почав про якусь жінку в пакеті розказувати. Каже, типу, вбив її і викинув у річку. Ах. Ну, або псих, або наркоман, або тіктокер.
Або все разом. Річку прочісують?
Е, Так точно?
Добре, піду з ним. Поспілкуюсь. Ну?
Таксі! Таксі! А, то костер.
Віка, кому дзвониш?
Петя.
А смысл? Він поза зоною, точніше на ней. Петя, Петя, менти його взяли, шлють мокруху. А я казав, кислота наше все, казав, казав.
О, боженьки, а що робити?
Що робити, що робити? Чистить рибу, пиво пити. Викупати його будемо. З рабства.
Ти впевнений?